Вітаю, шановні учасники всеукраїнського змагання турніру юних хіміків імені академіка Скопенка. Цього року турнір проводиться вже вшосте. Я впевнена, все пройде на високому рівні. Турнір завжди притягує до участі наполегливу та обдаровану учнівську молодь, яка цікавиться хімією та екологією з усієї країни. Змагання надає учням сучасне розуміння про різноманіття хімічної освіти, можливість випробувати себе в усіх напрямках хімічної науки одночасно, дозволяє на основі власних досягнень об'єктивно зрозуміти, за яким з хімічних напрямів їм доцільно далі продовжувати здобувати освіту. І вже потім зробити свідомо вибір профільного університету та напряму хімічної підготовки. На хіміко-технологічному факультеті Національного технічного університету України Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського майбутні хіміки-технологи мають можливість не тільки продемонструвати свої таланти в області вирішення практичних хімічних задач, а й вміння застосувати такі знання на практиці. Саме такими і мають бути технологи, фахівці, які керують складними хімічними реакціями і отримують нову продукцію. Бажаю вам отримати максимальну користь від участі у конкурсі та неодмінно зробити правильний вибір при визначенні майбутньої професії. Успіхів!